Всім привіт! Сьогодні ось таку штучку замовили.
Шифер, осторожно, там не трогай.
От. І буду підв'язку робити. Дуже зручно і томати, і виноград. От. Ну, не знаю, як в мене вийде однією рукою. От, наприклад, да? Помідорчик. Ми його так натягнули. Клац, готово. Потім треба щелкнути, щоб воно захопило. І знову клац, готово. Все, і отак підв'язуємо все. Виноград повалилися гілля. От, то, звісно, тут треба не тільки його підв'язувати, а ще й пообривати усі оці лишні пасинки, чи що воно таке. От, і потім вже працювати цією штукою. От. Але все ж таки, от я підв'язувала, дуже зручно. Ось. Клац, клац. Ой. Однією рукою взагалі незручно. Ой, все. І отак підв'язуємо. От. О, квіточка в мене тут. Так, ось також почала підв'язку. От. Зараз дороблю. І зробили вигул курчаткам. Ну, такий. Ось вони отсюди виходять. Ось, і ось так шифером просто ми їм тут відгородили. Тому що не виходить дуже скоро це все зробити. Поки що так. А їм потрібне сонечко, тому ось такий вигул. От, хай гуляють. Ось також. Клац, клац, клац. Ну, класна штука, мені сподобалася. Так. Тут теж смородину. Клац. І ось тут клац. Ну, єдине, що, звісно, це скоби треба купляти і ленту цю. Але ж це набагато швидше. От би я отут в'язала скільки узілочків. А так, клац-клац і все. Так, картошка вже починає квітнути.
От. Низькорослі помідорчики пішли рости. Яблунька, грушка. От гіляка, яка. Ой, не знаю, що мені з нею. Зараз двома руками прив'яжу. Так, привіт всім! Показую, як в такому садовому степлері можна змінити плівку та скоби. От. Маємо степлер, так? Як міняємо скоби? От зараз якраз закінчились. Отут є такий, от він просто легко висувається, штучка. І сюди треба нам вставити скоби. Скоби вставляємо догори. Догори. Ось так.
Дорожками спеціальні скоби, вони під звичайний степлер не підходять.
Все, поїхала. А цікаво, дві влізе, ні? Наверно, ні. Ні, дві ні. Так, і беремо цю штучку. От туди ставимо, там така пружинка. І попадаємо ось зверху. Все, все, закріпили. Готово. Єсть. Тепер ми бачимо, щоб воно захопило плівку, треба, щоб оцей зубчик стояв догори. Якщо ми отак раз, він його захватив. А якщо ми і натиснемо ручку до кінця, до упору, то він підніметься догору. Зараз, коли ми натискаємо, ми його просто отак не повністю, щоб він відкрився, а один раз. Різко так. Клац, він захопив. Все, поставили сюди, що вам треба, і нажали повністю. Все, воно відірвало. Потім опять не повністю його різко, наполовину, так? І воно захопило. Як міняємо плівку? Показуємо.
Тут є ось нижче, Максим, ти плівку показуєш. Нажимаємо ось тут. І ось так відкриваємо. Все. Ми її просто кладемо і от сюди отак воно заправляється. Отут іде, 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 і от сюди. Все, дуже просто. Там вже ви розберетесь. Клац, клац. І йдемо працювати. Дуже просто і легко все підв'язувати.